Бродівська художниця Надія Свидовецька вже давно виношувала і плекала ідею навчати дітей мистецтву малювання. І ось мрія здійснилася. Батьки, колеги, меценати, інтелігенція міста і винуватці свята, керівник і майбутні учні художньої школи зібралися у приміщенні кредитної спілки, яка люб'язно надала в оренду зал для занять з обдарованими дітьми. На урочисте відкриття мистецької школи прибули досвідчені колеги керівника художньої студії, відомі бродівські майстри пензля, які щиро побажали талановитій мисткині, а тепер уже і вчителеві художнього мистецтва успіхів на цьому шляху.
Ну що я хочу звернутися? Я перш за все хочу звернутися до, до школярів майбутніх, до тих студентів, що ви повинні малювати своє, ніколи чуже не малюйте, тільки своє, бо ті ціниться своє, навіть своя гіляка намалювати, то воно буде більше ціниться, чим яку ви зробите копію.
Але я надіюся, що <clears throat> спонсор, який дав те приміщення, який буде жертвувати, може ми і, і, і не то, що ми, і Надя щось, таке щось доб'ємося, які діти будуть навчатися, будуть заохочуватися, не будуть по вулицях ходити, курити і виражатися такою цензурною, відкритою іноземною мовою, що навіть, навіть вчителі до того не уваги не звертають.
Вчитиму дітей усьому, що знаю і вмію сама, запевнила присутніх Надія Свидовецька, а знає і вміє уже немало. Майже усі картини, що експонувалися у виставкових залах Бродівського музею ще влітку, потрапили до приватних колекцій. Решта картин прикрасили нову художню студію.
Сьогоднішній майстер-клас при кредитівці також буде допомагати нашим дітям розвиватися, розвиватися духовно краще, бачити краще світ. І, напевно, від того діти тільки будуть кращими. Наша брідська земля, як ми з вами всі знаємо, дала світові багато визначних особистостей. Серед них є і художники. Це є Іван Труш, ім'я якого носить наша гімназія, уродженець села Висоцька, і Микола Федюк, уродженець села Голубиця, теж нашого району, картини яких прикрашають, напевно, багато європейських музеїв. Сьогодні на нашій брідській землі теж працює, творить і живуть чимало художників, картини яких ми бачимо, входячи у наш, на наш промисловий ринок, які виставлені, які радують нам око. Можливо, не завжди ми намірюємося їх, але все-таки є люди, які і купують ці картини, тому що теж вони прикрашають наші оселі. Серед нас живуть і працюють Богдан Лоза, Ігор Кривешко сьогодні тут присутній, Євген Клочков так само сьогодні тут присутній, Володимир Стадничук, Йосип Луків, Максим Бесков і молода, талановита Перспективна Надія Свидовецька. Багато з них мали вже свої е, творчі виставки. Серед них і пані Надя. Цього літа, в червні місяці, перша творча виставка її також пройшла у виставкових залах нашого краєзнавчого музею. Саме пані Надя буде опікуватися тут дітьми.
Повне чотирирічне навчання в одній з найкращих шкіл живопису в Україні – Бучацькій художній школі – навчило талановиту художницю вміло працювати в різних мистецьких техніках із розмаїтими матеріалами, опанувати як практичний, так і теоретичний курси живопису. Зараз художниця виконує свої полотна олійними фарбами, а своєю улюбленою композицією обрала жанровий портрет. Діти розпочнуть з рисунка, згодом перейдуть до складніших композицій, а завдання вчителя – ці композиції правильно представити, так, щоб учні могли відтворити побачене на папері. Навчаться малювати аквареллю зможуть малювати й усіма іншими видами фарб, переконана Надія Свидовецька. Набір в художню школу, що розташована у приміщенні кредитної спілки «Самопоміч», триває. Заняття проводитимуться двічі в тиждень, у понеділок і п'ятницю, і триватимуть по дві години. Навчання в художній школі буде безкоштовним. Присутні на відкритті художньої школи ознайомилися з полотнами митців Надії Свидовецької, Ігоря Кривешка і Євгена Клочкова, які гідні експонуватися в найкращих виставкових залах України.
На мою думку, цим роботам їм ціни немає. Взагалі їх треба так берегти і леліяти, тому що це антикваріати. Тут багато ще робіт є на підвіконнику з олійних фарбів, акварель, гуаш, туш, з гусячого пера, виконання техніка. Так що прошу, будь ласка, можете підійти і переглянути всі ці роботи.